Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на компанії «Міні-Агро Вінниця». З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хотів розглянути таку тему, чим відрізняється Шифенг SF244C від Шифенга SF244CL. Насправді, по конфігурації своїй вони нічим не відрізняються. Є тільки дві деталі їхньої різниці. Це задні і передні колеса. Тобто не тільки задні, як хтось думає, а задні і передні. Якщо взяти CL-ку, передні колеса 7,5 на 16, але протектор високий, вони вищі получаються. Хоча в C-шки 6,0 на 16. Тобто і там, і там 16 резина, але тут по розміру вони менші. Навіть візуально, якщо подивитися, от вам така ж сама 6,0 на Донфенгі, 6,0 на 16. Відійду так, щоб було видно. От розмір коліс. Тобто в цешки набагато більші передні колеса. І відповідно і задні. Якщо взяти задні колеса, то в цешки задні колеса йдуть ширші. Тобто тут йде 11,2 на 24, а в звичайної цешки, то в цельки, а в цешки 9,5 на 24. Тобто трактор той самий, але CL вища в аграрному просвіті, вона масивніша, має краще щеплення з поверхнею, тобто для оранки, для важких робіт він більш цікавий. Ну і такі деталі, які вже не раз наголошував, всі знаєте, що перевага даного трактора і чому його, як правило, вибирають, тому що передній міст, задній міст, коробка передач, гідробак, заднє навісне, подивіться, яке потужне. Це Шифенга, а це Донфенга. Це тому, що в Шифенга йде повністю шасі від сороковки, тільки ставлять вони двигун 24-й, 35-й або 40-й. І, до речі, на сьогоднішній день по шифенгам дуже хороша ціна. Шифенги 24 цешка коштує 7300, CL 7450. Тобто в порівнянні з другими моделями, наприклад, Донфенги вже за 8000 звичайний, не говорячи про люксовий, тобто це дуже хороший варіант. І немаловажно, то, що вже не раз говорив, шифенги також мають основну перевагу із-за того, що в нього шасі від сороковки, це вага. Тобто він важчий, ніж свої, скажімо так, побратими по інших торгових марках.
Важче в вазі, а відповідно і краще себе відчуває в роботі. Також перевага те, що гідробак від 40-ки, вантажопідємність навіски в нього більше, ніж 24-ки Донфенга, Ловола, Джими. Заїжджайте до нас, пишіть надалі, що вас цікавить, що порівняти, що розказати про який трактор. Будемо завжди раді. Тракторів вже трошки менше в нас, звісно, стало, бо розпродаємо, поставок ще поки не було. Це ще, скажімо, старі ціни. Свіжі поставки очікуємо десь в середині літа. Маємо надію, що ціна не сильно виросте, хоча лякають, що подорожчання має бути. Є асортимент солісів. Всі трактори, якщо ви питаєте, чи 22-й рік, всі знають, що в 22-му році поставок ще не було. Це всі трактори у нас 21-го року. Тобто 22-го року, якщо будуть, ми надіємося, що все буде хорошо і вони будуть в середині літа, тоді будуть 22-го. Але, як я вже кажу, не зрозуміло, яка буде ціна. І маємо надію, що щось у нас появиться свіженьке по японцям. Завтра зніму відео там по японським тракторам, хто цінувач японської техніки. Зараз піду до них ближче. Зроблю відео, ми відновили один GL 21. Скажімо, трошки шасі підфарбували. Там не сильно був ржавий, але вирішили прикрасити його. Є більше часу, то що нема поставок техніки зараз, то намагаємося їх, можна сказати, вилизувати краще. То GL 21, там, якщо не помиляюсь, ціна його була 7200, але це вже завтра все розповім. Хороший трактор, дуже хороший по роботі, по механіки. Ну, це, якщо щось цікавить з того, як якесь навісне збирати, то ми залюбки покажемо. Тож з наступного тижня ми маємо збирати основне навісне. Ми там показували вам, що був великий прихід польського навісного, ми будемо складати. І такі складні речі, які людям важко буває скласти, там косілка чи оприскувач, ми можемо показати. Пишіть, що кого цікавить, ми обов'язково покажемо. Вон великий асортимент навісного, великий асортимент оприскувачів. Тобто є оприскувачі на 200, на 300, на 400, на 600, на 800 літрів. Під замовлення можемо і на 1000 літрів привезти. Є весь асортимент борін, є щітки дорожні, є тюкопреси, є дробілки, є мульчери, фрези різних розмірів, плуги, сажалки, копалки. Одним словом, по навісному на сьогоднішній день у нас є все, що потрібно Ціни хороші. Постійно своїм клієнтам, хто купував у нас трактори, я завжди кажу при купівлі ще трактора, що ми робимо знижку. Так що звертайтеся до нас. Чекаємо на вас, компанія «Міні-Агро Вінниця», Київське шосе 2А біля авторинку. До зустрічі!